Всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Тут я розповідаю про заробіток в інтернеті, і в цьому відео ви дізнаєтесь про гру, на якій можна заробляти та виводити кошти, а точніше про її обнову. Тож дивіться це відео до кінця, а ми починаємо. Але перед початком хочу дати вам п'ять секунд, щоб поставити лайк та підписатись на канал. Всім, хто це зробив, я даю п'ять. А ми продовжуємо наше відео. Ця гра називається GEMLY, і про неї я знімав вже не одне відео на своєму каналі. Посилання на них я залишу в описі. Якщо захочете, то можете глянути їх. І ось я м, зайшов вже на цю гру, і нас зустрічає таке меню, воно, до речі, не змінилось. Все так само, тільки тут м, зліва замість іграти тепер вибиває герой наш, тобто персонаж. Оскільки тут вийшла обнова, то це ось з першого числа. Ця обнова називається Герой. Ми можемо подробніше нажати і подивитися все, що тут пише. Читати я це все, звичайно, не буду. Зараз я розкажу так. Ось ми повертаємося назад. Тепер можемо нажати на нашого героя, і ось тут все можете побачити самі. Тепер тут нема такого, ніби купляти найомників, і вони вам будуть приносити е, ті кристали. Тут ви тепер свого героя прокачуєте одного, тобто купляєте йому броню, всяку зброю, і її можна покращувати. Ось в мене поки що є тільки меч, я так зрозумів. А ні, він в мене просто доступний для покупки. Цей меч коштує сто тисяч. Це, напевно, одне з найдешевших. Ціни тут так не є дешеві, звичайно. Але тут нам пише, скільки воно нам буде окуплятись. Тобто в місяць двадцять відсотків нам вертається з цього. Потрібно п'ять місяців, щоб він окупився. Ось таке. От, наприклад, вже броня на тіло, вона тут коштує більше двісті тисяч. Ну, ще не дуже більше. А ось шолом вже мільйон. Оце реально багато. У мене навіть стільки немає, навіть.
дев'ятсот тридцять сім ще трошки не хватить. Тому потрібно довго збирати на них, на цю всю броню, або просто задонатити відразу, якщо ви довіряєте цьому сайту. Ну, поки що він виплачує, не знаю, як буде далі. Якщо щось поміняється, я обов'язково вас повідомлю в своєму TELEGRAM-каналі. До речі, хочу вам нагадати про нього, тому можете підписуватись, посилання на нього я залишу під відео. Тут також є серфінг сайтів, квести та конкурси, на яких можна заробляти кошти. Давайте подивимось курс кристалів цих. Ось можна зрозуміти, що один долар це один мільйон. Ну, непогано, до речі. Якщо прокачати свого героя, то він буде так немало приносити, навіть в місяць. Тому раджу вам зареєструватися тут та починати заробляти прямо зараз. Також тут є реферальна система, на якій ви зможете підніматися досить непогано, навіть не граючи в цю гру. Тож, я думаю, буду завершувати це відео. Якщо у вас виникнуть запитання, то звертайтесь в коментарі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.